Влада Харченко зовсім скоро стане водійкою. Сьогодні прийшла до сервісного центру, аби скласти практичний іспит.
Я дуже довго вагалася, кожен рік мала здавати, але якось так війна почалась, і я вирішила, що от треба, бо мало ли що може трапитись. Пройшли теорію, практику, сьогодні буду здавати практику.
Проте до практики дівчина приступила не одразу. За новим алгоритмом отримання посвідчення водія потрібно спершу повністю пройти теоретичне навчання.
Зараз підготовка відбувається в два етапи. Перший етап – це теоретична підготовка, після якої громадянин отримує свідоцтво про закінчення навчального закладу теоретичної підготовки, яке вноситься в єдиний реєстр МВС. І тільки після складання успішного іспиту в сервісному центрі людина може продовжити другий етап навчання, це в закладі практичної підготовки.
Свідоцтво про проходження теоретичного навчання діє рік. Протягом цього часу потрібно скласти іспит з теорії та обрати автошколу для практичного навчання водінню.
Кількість спроб теоретичних іспитів не обмежена. Особа приходить, складає іспити, поки не складе. Кількість спроб з практичного керування обмежена 3 спробами.
Відтак до практичного навчання допускають лише тих, хто вже знає правила дорожнього руху та тонкощі кермування автомобілем. Така поетапність відповідає європейським вимогам та гарантує безпеку майбутніх водіїв на дорогах в подальшому, вважають в установі. Врешті отримати посвідчення водія можна у будь-якому сервісному центрі МВС.
Хочемо нагадати громадянам про те, щоб потрапити на прийом до адміністраторів сервісних центрів МВС, вони мають дві можливості отримання електронного талону. Перший – це через сайт головного сервісного центру, є запис. Ще один спосіб отримання електронного талону безпосередньо в приміщенні сервісного центру. Тобто громадянин звертається в сервісний центр, знімає в термінали талон електронної черги і вже по ходу адміністратор їх викликає для отримання послуги.
Нагадаємо, перше посвідчення водія видається на 2 роки. У разі відсутності порушень правил дорожнього руху протягом цього часу його потрібно обміняти на постійне. Аліна Косарова, Микола Юрковський. Новини міста.